Що ми робити? Куди нам? Ми не знаємо, що робити. Пшеницю, згорав пшеницю жінки, двадцять сотих пшениці. Ми, в нас городи, в нас забрав камо городи за, за, за селом. Нашим дітям, атовцям, землі немає.
Береги, городи, все позабирали.
Нашим дітям десь в кущах подавали, яким і не хватило. В нас сьогодні діти на передовій, діти погибли. Камов закупив ту землю, ми не знали, нас ніхто не попередив за ту землю. Ми вийшли цю дорогу перекрити. Жіночки в нас сьогодні є, п'ятеро дітей, двадцять гектар пшениці засіяно, він її переорав. Люди в осінь посіяли двадцять соток, люди сіяли когось двадцять, когось п'ятдесят, він все поорав.
Все поперегорнуло.
Де це Володя? Підожди, Володя, іди ну сюди. Учора Володя вийшов, його два сини зараз на передовій. Розкажи.
Що я?
Його два сини на передовій, він учора вийшов туди,
Ну,
Вони його за барки тягали.
само його за барки тягав, за ту землю.
ну, ти наш він тягав мене.
За що він тягав, що його два сини воюють? За кого? За таких камів? Та за що наші діти воюють?
І все, він вже повинен був якось предупредити, а не прийти забрати. Ну я, якось так воно повинно бути.
Нас ніхто не попередив. І та...
Землю дати, то нема землі.
У нас та земля стояла до... на номерах. Ми платили податки, ми обробляли.
Це жінці дали землю на цього, на як працівникові лікарні. Жінці, воно куму віддали.